Сьогодні перед останньою молитвою хотілося б дуже коротко поділитися з вами одним Божим Словом. Це сто сорок п'ятий псалом, у декого сто сорок шостий, сто сорок шостий, в залежності від перекладу. П'ятий вірш, сто сорок п'ятий псалом, п'ятий вірш. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога. Ще раз читаю, друзі, уважно слухайте. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога. На хвилинку уявіть собі. Бог, який створив всесвіт, мільярди галактик, трильйони планет. І написано, що Він допомагає людям. І ті люди, які мають цю допомогу в своєму житті, є блаженними, тобто дуже щасливими, успішними, благословенними. І коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо біблійних чоловіків і жінок, яким допомагав Бог Якова. Ви пам'ятаєте ці біблійні імена? Мойсей, Авраам, Даніїл, Давид, Самсон. Їм допомагав Господь. І як це було потужно! Вони завжди отримували перемогу, якщо відбувалася війна, якісь проблемні такі моменти у стосунках з навколишніми народами. Бог був на їхній стороні і давав їм успіх, мудрість, благословіння і перемогу. Сьогодні ми з вами особливо маємо потребу у цьому блаженстві. Правда ж? Адже так добре, коли Бог нам сьогодні допомагає. Не тільки коли ми читаємо біблійні історії, ось він допомагав Самсону, Давиду, Мойсею, так, допомагав, але це було у минулому. А сьогодні ми з вами маємо нагальну потребу, щоб Бог нам допомагав на особистому рівні, на церковному рівні і на державному рівні. Тому що коли сьогодні Бог допомагає окремій людині, то ми відчуваємо якусь радість, якийсь позитив. Ми відчуваємо успіх, відчуваємо силу внутрішню і зовнішню, щось робити, щось здійснювати в цьому світі, народжувати дітей, будувати, можливо, бізнес, розвивати якесь церковне служіння.
А якщо у людини цього нема, вона живе в страсі, у стресі, не може спокійно заснути. Да? Ви чули тільки, що брат розповідав, що є люди, християни, на жаль, які живуть на антидепресантах. Чому? Тому що не мають цього блаженства людей, яким допомагає Бог Якова. Дивіться, коли Бог допомагає церкві, це також дуже чудово. Ми читаємо книгу дій святих апостолів, і ми просто вражені, що там відбувалося. Чому? Бог допомагав своїй церкві. Вони однодушно перебували у молитвах, ось як ми з вами сьогодні. Написано, щодня збиралися. І ми з вами так само щодня збираємося. До війни такого не було, слухайте, да? Ну, два рази на тиждень, ну, можливо, три. А останні два роки ми збираємося декілька разів на день. Ми повернулися, по суті, у стан першоапостольської церкви по кількості і частоті зустрічей. Тільки, можливо, нам не хватає однодушності, одного бажання, щоб наш дух справді він шукав Господа, намагався доторкнутися до Нього, приєднатися до Нього, наповнитися Ним. Можливо, цього елементу ще не вистачає. Так ми збираємося, але треба зробити наголос на однодушному пошуці нашого Бога, на однодушному приєднанні до Нього своїм духом. Для того, щоб наші молитви були не такі, знаєте, коротенькі, куценькі, але щоб коли ми молилися, то наповнювалися ким? Духом Святим. Щоб справді земля тремтіла, людські серця тремтіли. Скільки сьогодні на цьому Ж К Софія ще непокаяних людей, друзі, тисячі, навіть десятки тисяч, враховуючи велику кількість будинків. У нас ще стільки є пустих місць. Церква є готова для прийняття. І треба, щоб Дух Святий робив цей землетрус в людських серцях. І коли, як не зараз, коли відбувається війна, коли стільки людей гинуть, не тільки на лінії фронту, але навіть у глибокому тилу. Прилетів якийсь дрон, ракета і все, нема. Люди зараз, як ніколи, вони близькі до вічності. Тому що якщо раптом, да, війна завтра закінчиться, знаєте, люди видихнуть, о, ну все, страху нема, можна жити, як і до війни. Їж, пий, веселись, знаєте, ось, ну, така ж формула у людей. Мандруй, розважайся.
Може, тому і війна не закінчується? Щоб тримати людей ось в цьому стані близькості до вічності. Щоб вони розуміли, що життя може закінчитися у будь-який момент. І бути готовим до переходу в цю вічність. І наше з вами завдання як церкви – мати ось цю Божу допомогу у діяльності нашій як церква. Щоб Господь справді потужно допомагав нам Святим Духом. Щоб не нам бігати на вулицях за грішниками, а щоб вони бігли сюди, так само, як тоді, пам'ятаєте, в Єрусалимі тисячі людей прийшли. Не тому, що реклама була десь там на вулицях, а тому, що Дух Святий впливав на серця людей. Дух Святий закликав їх прийти туди, де люди однодушно перебували у молитві. Не в однодушних сварках, не в однодушних конфліктах, не в тому, що розділяє людей. А сьогодні це, на жаль, має місце. Інколи навіть і в церковному середовищі. Вони однодушно перебували у молитві, у пошуці Бога, у наповненні Духом Святим, у приєднанні до Бога своїм Духом. Ось яке у них було однодушність. І тому Господь діяв, тому Дух Святий щось робив серед них і давав цю силу першій церкві. Друзі, нам з вами треба пережити ось це блаженство. П'ятий вірш, ще раз читаю. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова і хто покладається на свого Господа Бога. І нарешті третій, державний рівень. Уявіть собі, якщо Бог допомагає державі, знову ж таки буде перемога військова, буде процвітання економічне, буде мир. Коли ми читаємо історію Соломона, то ви пам'ятаєте, що там було сорок років, поки царем був Соломон. Написано, і дав їм Господь спокій з усіх сторін. Не було війни, не було кровопролиття, було економічне процвітання. Срібло взагалі не вважалося за щось дорогоцінне. І зараз давайте з вами помолимось. Помолимось за те, щоб і на державному, на церковному, на особистому рівні ми пережили це блаженство людей, яким допомагає Бог Якова. Помолимось за те, щоб Бог дав мудрість нашому політичному керівництву, мудрість Соломона. Як вийти з цієї ситуації? Тому що, повірте, військовим шляхом перемогти цього північного Голіафа, ну, неможливо. Він в десятки, сотні разів більше нас. Що ми йому можемо зробити? Тільки Бог може врятувати Україну. Блаженна країна, якій допомагає Бог Якова. Амінь. Будемо за це молитись.
Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній вечір. Дякуємо Тобі за можливість бути сьогодні у Твоєму домі, у храмі. Дякуємо за можливість читати Твоє Слово і пригадувати Твої дії у минулому і робити висновки про те, як сьогодні нам треба жити. Господь, ми дякуємо за можливість щодня збиратися ось так разом. І ми просимо, дай нам ось цю однодушність у наближенні до Тебе, у пошуці Твого обличчя, для того, щоб наші молитви були не слабенькими і куцими, але потужними молитвами, які супроводжуються наповненням Духом Святим. Господь, ми бажаємо мати ось це блаженство людей, яким допомагає Бог Якова на особистому рівні, на церковному рівні і на рівні держави. Ми розуміємо, що без Твоєї допомоги не можемо мати ніде успіху. І тільки коли Ти допомагаєш людині, допомагаєш церкві, допомагаєш країні, тоді приходить перемога, приходить благословіння, приходить успіх. Господь і Бог наш, ми молимо і просимо Тебе ще раз і ще раз, Господь, про Твою допомогу. Ми сьогодні проголошуємо це слово у духовний світ. Не на зброю покладаємо свою впевненість у майбутній перемозі, не на допомогу західних партнерів, але на Твою допомогу, Господь Бог. І ми просимо, почуй сьогодні молитву церкви Твоєї тут, на Київщині, у Софіївській Борщагівці, церкви Благодать, яка просить Тебе про Твою допомогу. Про це блаженство, Господь, яке ми бажаємо переживати на всіх рівнях, особистому, церковному і державному. В ім'я Ісуса Христа допоможи нашій країні, допоможи нашій церкві тут проголошувати Євангеліє на Ж К Софія, щоб сотні і тисячі людей нарешті прийшли у молитовний будинок, визнали себе грішниками, покаялися у своїх гріхах. Господь, ми просимо Тебе про це, почуй молитву церкви Твоєї, Господь. Допоможи нам у цих справах, тому що без Твоєї участі, без Твоєї сили, без Твоєї допомоги ми справді нічого не можемо зробити, Господь. Допоможи нам, Господь, і благослови в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.